Ну, на жаль, констатуємо, що, як завжди, на Херсонщині було гучно. На жаль, є загиблі, є поранені, є відключення світла вчора через чергові атаки росіян на енергооб'єкти. Також обстрілювали росіяни тридцять сім населених пунктів правобережної Херсонщини. Пошкоджені є адмінбудівлі, будинки, більше п'ятнадцяти будинків приватних пошкоджено. Але, на жаль, як я вже сказав, є жертви. Спочатку знайшли тіло бабусі сорок третього року народження в Ромашковому. Вона загинула декілька днів тому від артобстрілу. І вчора також надійшло повідомлення на, в поліцію про те, що сусідка побачила, як її сусідка з сусіднього дому лежить на городі після артобстрілу. Жінка шістдесятого року народження, на жаль, загинула на місці після прильоту російського снаряду, це в Білозерці. Також ще є троє поранених, одна людина внаслідок атаки безпілотника, ще двоє внаслідок артилерії, це Антонівка, в самому Херсоні чоловік постраждав, і також ще в Білозерській громаді.